Вітаю, друзі! Радянський колгоспник 20-40-х років ХХ століття – це є радянський кріпак. Не вірите? Давайте я вам це доведу. Щоб це довести, пригадаймо, хто такий кріпак. Отже, це селянин, який працює не на себе, а на пана, ходить на панщину, не має прав покинути село, до якого він прикріплений, живе виключно з того, що вирощує на своєму крихітному полі, живе у злиднях, не має прав, сплачує податки. Подивимося на радянського колгоспника 20-40-х років в період Сталіна. Отже, колгоспник працює на державу, а не на себе. Він працює щоденно, як кріпак, тільки слово «панщина» змінюємо на «державщина». Як і кріпак, колгоспник того періоду має відробити трудодні, їх кількість на тиждень не менше 5, а дуже часто і 6 днів. Кріпак працював на пана 4-5 днів, тобто колгоспник в гіршому становищі за кріпака. Щоб селянин-колгоспник не втік зі села у місто, в 1932 році була введена паспортна система в Радянському Союзі. Без паспорту і приписки у місті тебе арештовували і саджали до тюрми. Весь прикол в тому, що селянам паспортів в Радянському Союзі не видавали. Взагалі. Тому їх закріпляли за селом, закріпачували до села та колгоспу. Ти народився в селі в колгоспі і здохнеш, працюючи на батька Сталіна в колгоспі. З колгоспника стягували податки. Він платив за усе. За великого Сталіна в 1939 році навіть ввели податки на фруктові дерева, що призвело до вирубання їх селянами. Цей дебільний податок скасував лише Хрущов 1954 року. Наприклад, грошима колгоспник сплачував 1948 року 650 карбованців на рік. Так звану зарплату колгоспникам видавали один раз на рік, і вона становила 5% грошових доходів сім'ї, 35% зерна і 1% м'яса. Решту колгоспник вирощував на своїй маленькій присадибній ділянці. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал і обов'язково пиши коментар більше як з 4 слів. Це підтримує україномовний просвітницький контент, розвіє міфи радянські та російські в період війни. Це теж надзвичайно важливо, це не менш важливо, ніж кулі.
Тепер про панщину. Кріпак мав щоденно 4-5 днів на тиждень працювати на пана. А що колгоспник? Він теж мав державщину. Він мав відпрацювати державні трудодні, обов'язкову кількість. День роботи в колгоспі дорівнював приблизно пів трудодня. Якщо колгоспник не відпрацьовував обов'язкової кількості трудоднів, його згідно указу Верховної Ради Радянського Союзу від 21 лютого 1948 року виселяли з села, як такого, що веде, цитую, він ухиляється від трудової діяльності в сільському господарстві і веде антигромадську діяльність, паразитичний спосіб життя. Кінець цитати. Тож підсумуємо. Перше. Колгоспник має відпрацювати на державу 5-6 днів на тиждень за жебрацьку 5% від потреби платню. А якщо цього не зробить, виселення з конфіскацією. Друге. Він має платити державі пану податки не тільки за хату, землю, худобу, <clears throat> але й за яблуню, грушу, сливу, фруктові дерева. Третє. У колгоспника нема паспорта, він не має права покинути село і переїхати до міста. Він працює на Сталіна, платить Сталіну податки, не має права покинути колгосп, не має прав, а має лише обов'язки. А якщо йому щось з цього не подобається і він це публічно озвучить, він ворог народу. І за антирадянські настрої та критику колгоспної системи піде по етапу в сталінські табори ГУТАБу. Тож чи не кріпаком був радянський колгоспник у 20-40-ві роки? Висновок за вами.